Всім привіт! Сьогодні я розкажу про два унікальні світлові профілі TL 40 та TL 40 CONTOUR від ALUTAT. TL 40 – це особливий вид світлової лінії шириною 40 мм, яка втоплена на висоту 11 мм. TL 40 CONTOUR – це контурна світлова лінія шириною 40 мм, яка створює основне освітлення вздовж стіни. Профіль TL 40 та TL 40 CONTOUR мають однаковий світловий потік, тому ви можете використовувати їх в парі та створювати різні рішення як по периметру, так і в центрі приміщення. TL 40 та TL 40 CONTOUR можна вклеїти від однієї до 4 LED-стрічок. Ми рекомендуємо дві LED-стрічки. В даних профілях полікарбонатний світлорозсіювач LED40 втоплений на 11 мм від натяжної стелі, що відповідає висоті вставки G7. В залежності від інтер'єрного рішення ви можете обрати колір вставки G7 – класичний білий або акцентний чорний. З профілю TL 40 та TL 40 CONTOUR можна зробити різні конструкції. Ви можете поєднати два профілі та створити унікальне рішення. Ще однією унікальною особливістю є те, що ви можете поєднати профілі TL 40 від Алютат та TLG40 від Alugips. Для створення обриву в профілі TL 40 вам знадобиться акрилова заглушка. Зараз ми покажемо, як правильно зарізати профіль та вставку. Для ідеального стикування краще всього зарізати вставку LED40 одразу в профілі TL 40. Але зверніть увагу, що в TL 40 CONTOUR вставку та профіль краще зарізати окремо. Черговість монтажу TL 40 наступна. Основна торцева заглушка, LED-стрічки, LED40, монтаж полотна, торцева декоративна заглушка, вставка G7. Черговість монтажу в TL 40 CONTOUR така ж сама, але без торцевих заглушок. Профілі TL 40 та TL 40 CONTOUR ідеально підходять для використання з тіньовими рішеннями ALUTAT, що допомагає створити сучасні інтер'єри. Ми розглянули всі ключові особливості профілю TL 40 та TL 40 CONTOUR від ALUTAT. Втілюйте стильне та функціональне освітлення в натяжній стелі разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео та отримати більше інформації про наші продукти. До нових зустрічей!